Доброго дня, малята! А чи знаєте ви, яке свято ми святкуємо на початку весни? Це свято весни, ніжності, любові. Це свято усіх мам. І сьогодні ми з вами приєднаємося до святкування цього свята і прочитаємо казочку Марії Пономаренко, яка називається "Подарунок для мами". Подарунок для мами. Автор Марія Пономаренко. Настала весна. Багато клопотів з'явилося у звірів та птахів. Всі вони чепурили свої оселі, лісові галявини. Дехто змінював вбрання. Зайці скидали білі шубки, а натомість одягали сірі. Вовки та ведмеді лише обновлювали старі кожухи, бо не звикли міняти кольору. Та найбільше метушилися малята, потай від усіх готуючи подарунки, адже незабаром мамине свято. В цей день на головній лісовій галявині мали зібратися найповажніші мешканці лісу і вирішити, кому ж присудити головний приз за найкращий подарунок. Засмучений сидів у своїй хатинці лише зайчик Сіра Шубка. Йому теж хотілося порадувати маму, проте він ніяк не міг придумати для неї подарунка. Ось зайчик вийшов на двір. У лісі, де не глянь, біжать струмки. На горбочку, якраз біля головної галявини, побачив Сіра Шубка блакитну квіточку на тонкій стеблині. "Хто ти?" – запитала зайченя. "Пролісок", – відказала квіточка. "Дуже соромно не знати мене, адже розквітаю я щовесни". "Це моя перша весна, – зніяковіло зайченя, – тому й не чув про тебе". "Ага, он воно що, – розсміявся пролісок. "А чому ти такий засмучений?" "Як же ж мені не сумувати? Завтра мамине свято, а подарунка ще не маю". Пролісок співчутливо подивився на зайчика, трохи подумав та й каже.
То, може, візьми мене та й подаруй своїй мамі? Як же ж я тебе візьму? Розгубилося зайченя. Ти ж тоді не будеш рости. Хм, звісно, не буду, зітхнув пролісок. Але ж ти не маєш подарунка. Всі матимуть, а ти ні. Дякую тобі, проліску, раптом зраділо зайченя. Тепер я знаю, що подарувати мамі. І ось в день свята мам геть усі малята прийшли на головну лісову галявину. Кожне з них принесло дбайливо загорнений у торішнє листя подарунок. Тільки в сірої шубки в лапках не було нічого. Подарунки малят були й справді напрочуд гарні. Різьблені скриньки й розфарбовані мисочки, горішки і ткані рушнички, вишивані серветки й намисто з шипшини. Нарешті дійшла черга й до сірої шубки. Зайченя взяло маму за лапку і повело на горбочок. Там синіла квітка. Я дарую тобі, матусю, ось цього проліска. Тільки зірвати його я не міг, адже він тоді не ростиме. Дякую тобі, мій любий синочку, розчулилася зайчиха. Дякую за чудовий подарунок. Коли ж усі подарунки були вручені мамам, до лісових мешканців звернувся ведмідь на ймення Буркотун. Ми тут порадилися і вирішили головний приз віддати зайчикові сірій шубці. Ура! Кричали звірята, бо сподобалися слова старого ведмедя. Тримай міцно. Буркотун подав зніяковілому зайченяті лозяного кошика, вщерть наповненого рожевобокими яблуками, ще восени зірваними з лісової яблуньки. Їж на здоров'я, та не забудь маму почастувати. Буркотун весело примружив очі. Не забуду, сказало зайченятко і подало кошик з яблуками мамі. Ось такий подарунок приготував зайчик для своєї матусі. А ви теж не забудьте привітати своїх матусь зі святом і подарувати мамам тепло своїх сердець, чарівні посмішки та подяку за їх ласку і турботу.